Середа, тринадцяте серпня. Ви дивитесь програму «Цей день». У студії працює Михайло Бистров. Вітаю вас. Про найважливіші події у місті далі. Дві смертельні аварії в один день. Сьогодні в Д Т П на Дніпровському шосе загинув двадцятидвохрічний водій, а на виїзді з міста внаслідок наїзду автомобіля загинув велосипедист. Щоб люди змогли повернутися до своїх осель.
До першого жовтня за графіком вона буде закінчена.
У Довгинцівському районі триває відновлення п'ятиповерхівки після російської атаки. Міжнародна співпраця в енергетичній сфері.
І ми щиро сподіваємося допомогти фінансувати, а також залучити гранти для відбудови тут.
Данський фонд підтримуватиме проєкти підтримки енергоефективності в Кривому Розі. Смертельна аварія сталася сьогодні у районі Розвилки. двадцятидвохрічний водій загинув після зіткнення двох легковиків. Від удару його авто відкинуло у стовп та понівечило. Подробиці трагедії далі. Це Дніпровське шосе в районі Розвилки. Саме тут сьогодні вранці сталася моторошна аварія. Чорна «Тойота» врізалася у «Форд», після чого японця на великій швидкості відкинуло у стовп. Удар був такої сили, що авто практично розплющило. Водій білого «Форду» не постраждав, обійшовся переляком. Чоловік пригадує секунди, коли відчув удар, та ділиться власною версією подій.
Я виїжджав зі сторони кладовища на Дніпропетровське шосе. На зеленій стрілці повертав направо. Перед тим, як повернути, подивився наліво. Там йшла машина, проте вона була дуже-дуже далеко. Тільки я повернув і потім відчув удар. Нічого не встиг зрозуміти. І вдарив він мене не передом, а боковою частиною.
Ймовірно, причиною трагедії стало перевищення швидкості. На жаль, водій «Тойоти» загинув на місці. Його тіло міцно затиснуте в салоні, де СНСники вирізали спецобладнання. Михайло Бистров, Олександр Домашов. Цей день. Ще одна смертельна Д Т П сталася на виїзді із міста. Від зіткнення з автомобілем загинув велосипедист. Свідки Д Т П розповідають, що чоловіка на велосипеді по дорозі переслідувала автівка. І це закінчилося трагічно.
Блокпост проїхали, Ця машина «Опель» стояла за постом. Там їхав велосипедист і зацепив ну, рулем зеркало, розбив зеркало. Водитель «Опеля» поїхав за ним, об'їхав, остановив, він остановився. Він, вони щось побалакали, той велосипедист п'яний еле заліз на той велосипед, неровно поїхав. Ну, а цей «Опель» за, за ним ще поїхав. Опять об'їхав, зуп- хотів зупинити, ну, зупинити, вийшов з машини, розставив руки і пішов йому на зустріч. Той, я так думаю, що він не хотів зупинятися, почав педалі ще сильніше крутити. Виїхав на середину, цей руки так розставив, і, ну, а, а рух, який був зустрічний, він не впорався з рулем і заїхав тут біля машини в колесо, де його кинуло. Він підійшов до нього туди за голову, одразу почав братися, як, де ти взяв, все таке, що ти таке? Ну, дивиться, каже, все, труп.
У Кривому Розі триває ремонт п'ятиповерхівки, пошкодженої через атаку російських дронів торік у жовтні. Тоді з понівеченого будинку на вулиці Миколи Ткачова, колишня Мухіна, врятували сімох людей. Понад двадцять мешканців були евакуйовані. Найбільших руйнувань зазнав п'ятий під'їзд. На сьогодні цей будинок один з тридцяти шести, де нині активно йде відновлення. На місці робіт побувала наша знімальна група.
У жовтні минулого року ця п'ятиповерхівка по вулиці Миколи Ткачова постраждала внаслідок ворожої дронової атаки. Було зруйновано сходову клітку в п'ятому під'їзді, перекриття покрівлі, вибило вікна та двері. Зачепило і будинки поряд. Нині тут триває відновлення. І це частина системної роботи, яку проводить місто в умовах російської агресії.
З початку війни ми відновили вже понад трьох тисяч будинків, з них тисяча сто з лишнім багатоповерхових, інші частні будинки. Більш ніж десять тисяч криворізьких родин від міста отримали кошти на відновлення своїх домівок. Але є такі будинки, де треба міняти конструктив, да, там дахи, конструктив. І зараз триває робота по тридцяти шести е, будинкам, ну, саме з такими порушеннями. Е, ми зараз е, проводимо нараду на будинку в Довгинцівському районі на е, Дружбі, вулиця Миколи Ткачова. Тут попав шахед, слава Богу, не в квартири, а там, де під'їзд, зруйнована криша, Сходові марші, під'їзд, вікна і таке, ну, так, і таке інше. Робота йде повним ходом до першого жовтня. За графіком вона буде закінчена. Це новий дах, це е, сходкові марші, тобто лестничні, повністю вони тут лягли, е, вікна і ремонт під'їзду. Ну, до цього терміну, думаю, що люди вже зможуть зайти у свої квартири.
На сьогодні на постраждалому від шахедної атаки під'їзді вже помітні сліди відновлення.
На сегодняшний день мы восстановили лестничные марши до пятого этажа.
На сьогодні ми відновили сходові марші до п'ятого поверху, і тепер до суботи ми відновимо перекриття сходового майданчика.
И теперь мы в субботе мы восстановим перекрытие
А наступного тижня ми почнемо повністю відновлювати дах. Тобто ми відновили зруйновану ділянку даху та повністю весь дах.
площадки лестничной. И где-то на следующей неделе мы начнем восстановление полностью крыши.
Окрім цього, на сьогоднішній момент закінчено вісімдесят відсотків засклення всіх квартир у цьому під'їзді.
То есть мы
Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
Заміна мереж, облаштування когенераційних установок, оновлення та ремонт котелень. У Кривому Розі триває підготовка до нового опалювального сезону. Дотримання графіків робіт важливе, аби не допустити повторення минулорічної ситуації, коли з вини державної теплоцентралі для багатьох жителів міста опалювальний сезон було фактично зірвано, наголосив голова Ради оборони міста за результатами наради, яка відбулася у Кривому Розі за участю керівництва НАК «Нафтогаз України» та Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Обидва теплогенеруючі підприємства міста, комунальна «Криворіжтепломережа» та акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль» мають близькі за обсягами завдання з підготовки до нового опалювального сезону. Натомість ситуація з рівнем готовності на сьогодні далека від синхронності. «Криворіжтепломережа», що підпорядковується місту, свої задачі виконує за графіком. Загальна готовність комунального підприємства до роботи взимку перевищує п'ятдесят п'ять відсотків. Наразі підготовлено майже половину котелень – тридцять дві. Проведено гідравлічні випробування на двохстах двадцяти кілометрах теплових мереж. Це шістдесят п'ять відсотків плану. Термін завершення усіх робіт та повної готовності до опалювального сезону – п'ятнадцяте жовтня. Товариство «Криворізька теплоцентраль», що підпорядковується НАК «Нафтогаз України», допустило відставання від графіку. До підготовчого плану теплоцентралі входить заміна трубопроводів магістральних і розподільчих теплових мереж протяжністю в понад вісімдесят кілометрів. Це дев'ятсот ділянок. На сьогодні замінено всього дев'ятнадцять кілометрів. Це менше половини ділянок. При цьому заміну більше як шістдесяти кілометрів трубопроводів на майже пів тисячах ділянок планується виконати силами самого підприємства та підрядних організацій уже до тридцятого вересня. В ремонтах теплових мереж задіяно наразі п'ятдесят вісім бригад, дев'ятнадцять із них самого товариства, чотири бригади групи «Нафтогаз», решта тридцять п'ять – це підрядні організації, що задіяні в ремонті магістральних трубопроводів Теплових мереж. Та такого арсеналу задіяних сил виявилось замало. На нараді з підготовки до опалювального сезону, яка пройшла вчора у Кривому Розі, голова правління НАК «Нафтогаз України» Сергій Корецький визнав певне відставання від графіка відновлювальних робіт по Криворізькій теплоцентралі та оголосив про залучення додаткових бригад із групи «Нафтогаз», щоб надолужити заплановане. Завдання, як підсумок наради, завершити усі роботи на теплоцентралі до початку опалювального сезону. У Кривому Розі за добу двоє дітей випали з вікон. У вівторок увечері п'ятирічна дитина випала з дев'ятого поверху. Хлопчик, на жаль, помер у машині швидкої. Сьогодні вранці у Саксаганському районі з вікна квартири на другому поверсі випав п'ятирічний малюк. Сусіди, що стали свідками біди, одразу кинулись на допомогу та викликали швидку. Дитину доправили до реанімації. Медики констатують, загроз його життю немає.
тринадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого на вісім п'ятдесят п'ять на прийомний покой поступила дитинка п'ять років. Зі слів бригади скорої помощі, падіння з висоти другого поверху. На момент звернення стан дитини обусловлений основною травмою, тобто падіння, теж проведено обстеження, і на даному етапі дитинка знаходиться у відділенні інтенсивної терапії. При огляді було виявлено переломи нижніх кінцівок з задовільним станом відлому. На даний момент стан дитини ближе к задовільному.
Сьогодні вранці на п'ятому Зарічному водій за кермом авто «Нісан» збив жінку. Аварія сталася на дорожній зебрі. З місця Д Т П Надія Шевченко.
Аварія сталася на пішохідному переході перед зупинкою Криворізька академія патрульної поліції. Водій автомобіля «Нісан» наїхав на жінку, яка, за словами очевидців, під час переходу розмовляла по телефону. Постраждала жива, але отримала травму голови. Першими на допомогу кинулися перехожі чоловіки, до яких долучився й Олександр.
Щоб подивитися по сторонам, вона балакала по телефону. Зайшла на зебру, і машина її збила. Все, що я бачив. Потім я підійшов туди далі, хотів допомогти, ну там мужики збіжалися і допомагали. Піднімали її, вона розбила голову собі. Об стекло на пасажирському сидінні, з пасажирської сторони. Він її на капот підняв, походу, ну там не, больше, не було большої скорості.
Забрала.
Швидка забрала її, потім вони їй там зробили першу допомогу, посадили її, вона була тут. Потім при пам'яті все, да.
Вона була при, при свідомості.
Вона була, правда, вся в крові голова, і мужчина потім підійшов, я не знаю, може, родственник її, він її відвів, вона обмилась, потім, коли приїхала міліція, вони розбиралися.
Поліція зафіксувала обставини події, а медики повідомили, що госпіталізація постраждалій не знадобилася.
Зранку пані надійшла, була оглянута нейрохірургом, була проведена С К Т, надана вся необхідна допомога, пані скерована на амбулаторне лікування.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.
Кривий Ріг розвиває міжнародну співпрацю в енергетичній сфері. У нашому місті з робочим візитом побував радник посольства Данії в Україні, фінансовий директор експортно-інвестиційного фонду Данії Коре Андреасен. Під час зустрічі з керівництвом міста йшлося про налагодження партнерських відносин з фондом для підвищення енергетичної стійкості комунальних закладів Кривого Рогу. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Візит фінансового директора експортно-інвестиційного фонду Данії та радника посольства Данії в Україні Коре Андреасена до Кривого Рогу – важлива подія для криворізької громади. Місто бореться з наслідками війни, відновлює цивільну інфраструктуру та підвищує енергоефективність комунальних закладів завдяки співпраці з міжнародними партнерами. Нині налагоджує співробітництво з данським фондом у енергетичній сфері.
Маємо надію, що співпраця буде плідною. У нас зараз вже існує декілька потужних проєктів по енергозбереженню з нашими міжнародними партнерами. Один із цих проєктів – це проєкт з Є Б Р Р, це термомодернізація тридцяти шести освітніх закладів. Сім об'єктів вже зроблено. Це був перший лот. Зараз триває реалізація ще по двадцяти дев'яти об'єктам, це по другому лоту. Також у нас існує великий проєкт, співпраця з Великим герцогством Люксембург, що дасть нам можливість забезпечити альтернативними джерелами енергії, це сонячні станції. Наше місто дуже зацікавлено в співпраці з міжнародними організаціями, з вашою організацією, для залучення новітніх інвестицій і підвищення сталості енергетичної нашого міста.
Гості міста розповіли, як Кривий Ріг залучає інвестиційні ресурси за напрямком підвищення енергоефективності будівель бюджетних закладів, зокрема через застосування механізму енергосервісних контрактів. Таким шляхом у Кривому Розі вже встановлені сонячні електростанції.
В місті є стратегія, і один із головних пріоритетів – це реалізація енергетичної стійкості міста. Головні цілі – це зменшити навантаження на, на бюджет міста, ну і, звичайно, будувати і відбудовувати те, що не те, що було раніше, а краще.
Грантові програми Данський експортно-інвестиційний фонд реалізовує в Україні спільно з Укрексімбанком. Його представники висловили готовність до впровадження грантового проєкту в Кривому Розі.
З нашого боку в банку є абсолютно всі можливості для того, щоб зробити цю конструкцію максимально вигідною і ефективною для вас.
У підсумку зустрічі Коре Андреасен висловив готовність до співпраці з Кривим Рогом у напрямку грантової підтримки енергоефективних проєктів для мешканців міста.
Я представляю данський уряд від організації ІФО, Данського фонду експорту та інвестицій. Нам виділено сімсот п'ятдесят мільйонів євро для допомоги у відбудові України. Ми робимо це через позики та позики з грантами. Я дуже радий і щасливий, що мене запросили в Кривий Ріг і сьогодні презентували низку проєктів, які ми щиро сподіваємося допомогти фінансувати, а також залучити гранти для відбудови тут. У мене була чудова співпраця з місцевою адміністрацією, і я з нетерпінням чекаю нових візитів до вашого міста для реалізації нових проєктів.
За підтримки Данії Кривий Ріг планує закупити теплові насоси для десяти закладів освіти. Це дозволить не тільки забезпечити стабільне теплопостачання, а й суттєво скоротити викиди С О два до понад трьох тисяч тонн на рік. Загальний обсяг інвестицій становитиме понад сто сімдесят мільйонів гривень. Валерій Кожухар, Олександр Домашов. Цей день.
Цей день триває. Далі почуєте про таке. Підтримка ветеранів та розвиток бізнесу.
Получив ці п'ятсот тисяч і придбав другий погрузчик.
Більше двадцяти криворізьких захисників розвинули власну справу за програмою грантів для ветеранів. Кіберпастка у вигляді судової повістки.
Починає виконуватись далі шкідливий код.
Шахраї розсилають фальшиві листи з вірусним посиланням, як обійти загрозу. Краса міста в надійних руках.
Я пишаюся собою, своєю працею.
На бордах до ювілею Кривого Рогу команда озеленювачок підприємства «Сансервіс». Для підтримки захисників і розвитку ветеранського бізнесу Кривий Ріг бере активну участь у державній програмі «Грант для ветеранів та членів їхніх сімей». Грантові кошти загальною сумою в понад десять мільйонів гривень уже отримали більше двадцяти криворіжців. Власним досвідом діляться з колегами, яким потрібен поштовх у розвитку власної справи.
Свій власний бізнес Олексій Ореханов створив ще до повномасштабної війни. У складний для країни час він пішов захищати Україну. Повернувшись із лав Зе Се У та отримавши статус учасника бойових дій, підприємець відновив діяльність у сфері виробництва бетонних виробів для будівництва. Відновити справу Олексію допомогла грантова програма.
Ми розробили і впроваджуємо унікальну програму підтримки наших ветеранів, захисників і захисниць, починаючи від реабілітаційних центрів, продуктових наборів, можливостей безкоштовно займатися спортом, скидкових карток і всього іншого, і закінчуючи можливості залучення грантів для бізнесу. От я хочу там особливу увагу на це звернути. Вже двадцять один ветеран отримав грантів, це безкоштовних грошей, які не треба повертати потім, на суму більш ніж десять мільйонів. От зараз ми на виробництві у Олексія, який ветеран, два роки відвоював, Він залучив п'ятсот тисяч грант, купив обладнання і виготовляє бетонні вироби і плітки. Тому, шановні ветерани, до вас звертаюся. В кожному офісі, в кожному райсполкомі, їх сім, створені проєктні офіси, які допомагають написати бізнес-плани, отримати гранти. Не лише для ветеранів, для всіх, але для ветеранів це є окрема програма. Будь ласка, звертайтесь. Гроші отримати реально.
Основна спеціалізація підприємства Олексія Ореханова – виготовлення тротуарної плитки, бордюрів та інших бетонних елементів.
Я займався власною справою, а саме виробництвом бетонних виробів ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Потім повномасштабне вторгнення, я якби пішов служити, сам призвався. На фронті був е, около біля двох років, потім повернувся. Дуже все складно, з людським фактором, людей нема на роботу. Треба було трошки автоматизовувати виробництво. Е, потрібна була техніка, а саме е, з навантажувачем, щоб багатофункціональна, ковш був і так далі. Е, почув про грантову програму, про неї вже тоді ходили розмови. Звернувся до Довгинцівського райвиконкому, да. Вони допомогли, саме отримав ці п'ятсот тисяч і придбав другий погрузчик.
Кривий Ріг демонструє високі показники залучення грантових коштів. З початку року за програмою «Є робота» у малий та середній бізнес міста інвестовано понад тридцять три мільйони гривень. Програма «Грант для ветеранів та членів їхніх сімей» передбачає фінансування від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона гривень на розвиток власної справи. Назар Кудін, Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
В Україні з'явилися шахраї, що промишляють розсиланням підроблених рішень суду із посиланням, що містить віруси, шкідливе програмне забезпечення. Фахівці закликають не довіряти таким листам, не відкривати вкладення та перевіряти судові повідомлення через офіційні платформи. Чому це важливо і як не потрапити у кіберпастку – в нашому наступному сюжеті.
Почастішали випадки, коли на електронні пошти українців надходять підроблені судові повістки, оформлені на нібито офіційному бланку із зазначенням дати та часу засідання. Вони виглядають переконливо, та головна небезпека у вкладеному файлі.
Коли користувач отримує доступ до архіву, розархівовує його, то там є H T A файл. От. І цей H T A файл, коли виконується, він запускає скрипти. Скрипти створюють текстовий файл, створюється завдання, у системі Windows і починає виконувати, виконуватись далі шкідливий код. Після того, як виконалось завдання, це формує так званий лодер, який дозволяє зловмиснику завантажувати інші утиліти до персонального комп'ютера.
Від особистої переписки до банківських паролів усе може опинитися в руках зловмисників. І навіть антивірус тут не завжди врятує, адже на оновлення баз потрібен час, а нові віруси діють миттєво.
Проблема в тому, що антивірусні системи не завжди встигають вчасно оновлювати бази, тому нова загроза вона може бути невидимою для навіть евристичного аналізу, якщо він ну, доступний для цього антивірусного застосунку.
Підозрілий архів можна перевірити без відкриття. Для цього існують спеціальні онлайн-сервіси, які сканують файл і показують можливі загрози. Однак навіть такий аналіз не гарантує повної безпеки.
Якщо системний антивірус мовчить, або це там якийсь досить простий антивірус на, на кшталт Windows Defender, який вбудований у систему Windows, можна відправити такий архів до веб-ресурсу на кшталт там VirusTotal. Він проаналізує цей архів і відобразить, що в ньому знаходиться, якщо він щось може знайти, але це теж не показник.
Щоб не стати жертвою, фахівці радять не відкривати листи від невідомих відправників, не переходити за підозрілими посиланнями та перевіряти реальність повістки тільки через офіційні джерела, зокрема портал «Дія». Здебільшого визначити авторів таких кібератак надзвичайно складно.
Люди, які цим займаються отак масштабно, вони досить, досить великий досвід мають в цьому питанні, тому ну, якщо в сцені хтось працює, їх досить рідко знаходять, а якщо знаходять, це прям резонансні випадки.
Тож у час, коли хакери постійно вдосконалюють свої методи, найкращий захист – ваша обережність. Ігор Кононенко, Єлизавета Гусак. Цей день.
Місто дихає, квітне завдяки тим, хто піклується про його зелені легені. Щодня команда комунального сансервісу доглядає дерева, косить газони, бореться зі шкідниками та робить сквери і парки затишними для всіх. Їхню працю городяни бачать щоденно, а самих берегинь зеленої краси міста тепер можна побачити на ювілейних бігбордах до двохсотп'ятдесятиріччя Кривого Рогу. Більше про це розкажемо далі.
Навіть у найважчі часи є ті, хто робить місто затишнішим і зеленим. Олена переселенка з Бахмута. Через війну їй довелося залишити рідний дім і переїхати до Кривого Рогу. У Бахмуті вона понад тридцять років вирощувала рослини і цю любов привезла із собою. Тепер жінка працює у комунальному підприємстві «Сансервіс», доглядає парки та сквери, перетворюючи їх на справжні оази краси.
Тут мне очень все нравится.
Тут мені все дуже подобається – вирощувати квіти, озеленювати місто. Я тут вже три роки у вашому місті живу, то можу сказати, місто дуже красиве, неймовірні рослини, клумби, гарний догляд. Кривий Ріг вартий бути кращим, звісно.
А це Юлія. Вона вже сім років у сансервісі. Поливає квіти, дерева, доглядає за рослинами, щоб парки та сквери залишалися зеленими й охайними.
Утро начинается с наряда.
Ранок починається з отримання відповідних робочих завдань. Потім йдемо їх виконувати. Я займаюся поливом рослин, дерев, доглядаю за ними. Кожен день ми робимо наше місто кращим і найкрасивішим.
Ще одна берегиня зелені – Валентина. Її робота – щодня піклуватися про зелені зони міста. І днями на неї чекала приємна несподіванка. Спільне фото колег з'явилося на міському бігборді.
Бігала по хаті цілий вечір. Бігала з радості, не могла не сісти, не лягти. Ну, прислали мені фотографію, що ми там вже висимо. І емоції були такі, що дівчатам дзвоню, а вони ніхто не беруть трубку. Я не знаю, що мені робити. Я пишаюся собою, своєю працею, своїм керівництвом, своїми людьми.
Та найбільша нагорода для цих жінок – бачити, як змінюється місто. Кожна доглянута клумба – їхній маленький вклад у красу і комфорт Кривого Рогу.
Ми, криворіжці, цим пишаємось!
Юлія Вітряк, Єлизавета Гусак. Цей день.
Це всі новини на сьогодні. Більше вже завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Всім мирного вечора. Побачимось.